чотирнадцяте серпня, місто Дніпро, двадцять третій рік. Знаходжуся ось біля куща сорту Веліка болгарської селекції. Це все у мене на один кущ. Отаке от навантаження. І трошки там ще є. В цьому році ягода приблизно йде від чотирнадцяти до вісімнадцяти грамів приблизно. Є, звичайно, горошок грамів від чотирьох до восьми, але його небагато. Прорідженням взагалі ніяк не займався, як запилилося, як росло собі, нічого з ним не робив. І отакий от результат маю. Щодо тріску, підтріскування було дуже-дуже незначне, дуже-дуже мало. Але за рахунок того, що я з ягодою нічого не робив, ну, нічого взагалі е- гниль не прибирав. От, як бачимо, з ним все нормально. Хоча воно і видно, що деякі ягоди воно є. Трошки прорідиться і все буде добре з цим сортом. Гронка приблизно у нього йдуть в цьому році від чотирьохсот грам. І максимально е, є пара гронок приблизно до півтора кілограма, але в цьому році я робив навантаження, щоб десь від чотирьохсот грам до вісімсот грам максимально. По дві грони не вішав, в основному все по одній гроні. І от все причудово. Лоза визріла, виноград готовий. Буду робити ось часткову зрізку на ці вихідні. І будемо дивувати свого покупця гарним смачним виноградом. Шкірка при споживанні в нього не відчувається, щільний, хрумкий, солодкий. Теж цукристість у нього вище середнього. Якщо десь на півдні України, то буде дуже-дуже солодкий. І отак от. І за новинками дуже сильно ганяться з таким сортом. Якщо є, то і не треба. Можна хіба що додати щось до колекції, але від такого сорту якось от Веліка, ну я, наприклад, не збираюсь. Мені дуже подобається, клієнтам подобається. Є свої клієнти, які приходять тупо за цим сортом. Їх небагато, але їх вистачає. Тож, болгарська селекція, сорт Веліка, обалденний шикарний виноград. Хто дбає, той і має.